Кажуть, що ми ховаємось за усмішками, впевненими словами, а інколи за нашою іронією. Та що за цими масками? Живе серце, яке боїться бути неприйнятим, незрозумілим, відкинутим. Чому ми інколи боїмося показати своє справжнє «я»? Як зняти внутрішні броні, броні і не втратити себе, і в той же час не зламатися особисто? Власне, про це будемо говорити, як побачити своє серце без масок. Друзі, Надія Козлова, психологиня з християнськими цінностями, кризова та сімейна консультантка з нами на онлайн-зв'язку. Також пам'ятайте, що ви можете ставити свої запитання на нашому ютуб-каналі «Ранку надії».
Доброго раночку.
Доброго ранку.
Вітаємо.
Дуже приємно знову бути у вас в етері.
Раді вас бачити, дякуємо, що приєдналися.
Навзаєм.
Така тема, напевно, можливо, ми і не усвідомлюємо її до кінця, так? Тому що проживаємо день десь за звичкою, десь щось повторюється, але справді е, хочеться зрозуміти, я сьогодні справжній перед Богом, чи я, можливо, е, на жаль, ні, можливо, десь граю якісь ролі, можливо, десь нещирий, можливо, вже звик не проявляти щирість, боятися навіть якихось своїх думок. Отже, чому ми часто носимо маски, навіть перед найближчими людьми, перед Богом, зрештою, що змушує нас робити вигляд, що все добре?
Дякую вам за таке глибоке запитання. Воно дуже актуальне, бо, мабуть, немає жодної людини, яка ніколи в своєму житті не носила маску. Усвідомлена вона це робить чи не усвідомлена. Взагалі, маска – це та роль, яку ми граємо перед іншими людьми, коли хочемо відповідати їхнім очікуванням. І насправді маска – це не завжди погано, тому що інколи, інколи саме маска допомагає нам пережити якісь складні травматичні ситуації. А коли, але коли ось ця практика вдягати маску стає частою в нашому житті або постійною, це може віддаляти людину від самої себе, від свого справжнього я і заважати їй будувати такі, знаєте, глибокі, щирі стосунки, як із собою, так і з іншими людьми. Чому ж носимо маски? Ну, насправді є декілька причин. Перша причина – це страх бути відкинутою іншими людьми. Тому що навіть перед найдорожчими, найближчими людьми ми часто боїмося показати себе справжніми, зі своїми слабкостями, сумнівами чи болем. І тому що в нас всередині є такий страх бути неприйнятим. І нам цей страх дуже важко пережити, дуже важко прийняти. Друге – це звичка захищатись. Тому що з дитинства нас можуть вчити, що якісь певні емоції чи якісь твої почуття треба ховати. Наприклад, можливо, ви чули, коли говорять «не плач», будь сильним, не злись. І це формує в нас всередині якусь таку певну установку – ховати себе справжнього в моменті і робити щось таке, щоб ти був прийнятний у суспільстві. Ще одна причина, чому людина вдягає маску, це те, що вона не знайшла себе. Це називається не визначила ще свою ідентичність. Людина не до кінця розуміє, хто вона. І вона приміряє на себе, знаєте, такі різні ролі, різні маски, щоб зрозуміти, хто я, і віднайти себе.
Часто також завдяки маскам ми створюємо таке ніби відчуття контролю, що ми можемо контролювати ті емоції, почуття, які ми показуємо іншим людям. І, мабуть, ще таке дуже важливе і дуже екзистенційне, що ми вдягаємо маску, коли насправді не розуміємо сутність Бога, тому що нам здається, що ми до нього маємо прийти ось такими правильними, і тільки тоді Він нас прийме.
Угу.
Але Господь нам говорить про те, що справжня, тільки справжня щирість, справжня, справжня близькість, твоє справжнє обличчя, тільки з цим ти до мене можеш прийти, тільки так я тебе насправді відчую.
Дякуємо, дякуємо за ці такі пункти, які дійсно, <clears throat> мені здається, кожна людина десь, можливо, може знайти, неможливо, а може знайти себе. Ось. Скажіть, будь ласка, Надія, як розпізнати, що, можливо, я вже знаходжусь в якійсь ролі, вже, ну, я не є собою, вже, можливо, тривалий час? Тому що, можливо, людина настільки звикла, що вона вже й не помічає, думає, що це її ідентичність така.
Так, да, насправді це таке важливе питання, і воно потребує чесності, передусім до самого себе, потребує мужності, тому що це не просто собі зізнати, що зі мною щось не так.
Угу.
Такий перший маркер, який може бути, це те, що людина відчуває таку ніби внутрішню самотність, навіть якщо вона знаходиться серед близьких людей. Вона відчуває себе такою ніби ізольованою, бо в цих стосунках з людьми не вона справжня, а та роль, яку вона грає. Другий маркер – це, мабуть, така екзистенційна втома, тривала втома, або ще й називають втома від життя. Втома без зрозумілих причин. Чому вона може бути? Бо жити в масці – це насправді дуже непросто. Це забирає дуже багато сил. І людина, яка постійно от вдягає оці маски, приміряє якісь чужі ролі на себе, вона відчуває ось таку втому, виснаження. Навіть коли вона не перевантажена ні фізично, ні емоційно, вона відчуває ось таку втому. Ще одна причина – це, мабуть, відчуття такої незадоволеності, пустоти всередині. Ти ніби все робиш правильно, говориш як слід, поводишся чемно, підтримуєш інших, але всередині себе відчуваєш ось таку пустоту, незадоволення, ніби це робиш не ти, а хтось інший. І ти ніби спостерігаєш за собою зі сторони.
Угу.
Ще однією причиною, як можна розпізнати, що людина не живе з відкритим серцем, це уникання глибоких розмов. Коли тобі важко говорити про свої почуття, ти або не відчуваєш, ніби здається, нічого всередині, або боїшся іншому сказати про те, що ти відчуваєш, бо думаєш, що тебе не зрозуміють. Ем, ще можна перелічити тут страх показати свою слабкість. Людина рідко може дозволити собі сказати «мені боляче, мені неприємно, я не знаю, як це зробити, я боюсь». Бо це такий, знаєте, великий ризик здатися слабким, великий ризик здатися, що ти чогось не знаєш, що ти недостойний, що ти недосконалий.
Угу. Тобто, м, можна тут тоді привідкрити двері от саме цього останнього, е, пункту, який ви сказали, чому бути вразливим от так страшно, так? Що за цим страхом ховається?
За цим страхом ховається відчуття своєї слабкості, а слабким бути страшно. Да? Тому завжди, знаєте, як говорять, вразливий, найсміливіші люди – це не ті, які завжди сильні, а це ті люди, які не бояться показати свою вразливість.
Хм.
Тому бути вразливим – це дійсно великий крок, це дійсно велика сміливість.
Угу.
Дякуємо. Як не зламатися від відчуття відкинення і навчитися проходити через нього з гідністю? Знаєте, десь згадую особисто моменти Давида, <laughs> коли він був готовий десь, знаєте, піти на такі відчайдушні речі, і було все одно десь, що скажуть люди, але бути щирим перед Богом. От як, що може нам допомогти особисто?
Відкинення – це дуже непросте питання, це завжди про те, що дуже болить, тому що це торкається нашої середини, ядра нашої якби усвідомленості, нашої потреби бути прийнятим, бути гідним любові. І, але можливо пройти через оцей процес відкинення з гідністю. Що найважливіше і найперше треба зробити – це визнати біль, який я відчуваю. Бо дуже часто людям хочеться сказати, та мені байдуже, як до мене поставились, нічого не сталося, все нормально. Але відкинення – це певна втрата, втрата очікувань і втрата надій. І це завжди про біль. І тому такий перший момент – бути чесним до себе і сказати, так, мені боляче, але з Божою допомогою, з допомогою людей, люблячих, які мене оточують, я пройду через це. Що ще тут важливо, не ототожнювати себе з цим відкиненням. Що таке відкинення? Це певна подія, яка відбулася в житті людини, але це не сама людина, це не все її життя, це певний епізод з її життя. І е, треба розуміти, що люди можуть прийняти нас, а можуть і не прийняти. Але це не означає, що з нами щось не так, це не означає, що ми недостойні. Це може говорити просто про ту людину, яка з нами так вчинила. Наприклад, про її якесь обмежене мислення, про її неприйняття себе, про її страхи. Тобто це не завжди історія про нас. Це може бути історія про інших, і тому вони так себе ведуть. Ще дуже важливо в цьому питанні спиратись на свою ідентичність. Тому що коли наша ідентичність будується тільки на думці інших людей про нас, і відбувається відкинення, це ніби руйнує нашу опору. Але коли наша ідентичність будується не тільки на тому, що інші люди думають про нас, а те, що, наприклад, я думаю про себе, що Господь думає про мене, тоді навіть якщо відбувається це відкинення, воно не збиває е, опору з-під наших ніг. Да, воно і трошечки шатає, але ця опора, важливо, залишається під нашими ногами.
Угу, угу.
Угу.
І
Цікаво. М, Ой, вибачте, д- м, продовжуйте.
Продовжуйте.
Так.
Так, і ще дуже важливо, знаєте, подивитись на відкинення не як на болючий процес, а як на процес росту. Тобто була в моєму житті ситуація, де мені було неприємно. І далі, які я висновки можу зробити з цієї ситуації? Можливо, наступний раз я подумаю про те, як мені вибудувати кордони, так, коли десь буду відчувати ось такі відношення до себе. Тобто відкинення – це може бути така точка росту, яка допоможе мені стати сильніше.
Угу. Цікаво, що воно виглядає так, наче відкинення, а як наче якась залежність від одобрення. <laughs> Так, тому і воно так ранить. Але чи це завжди тільки про такі великі якісь події, якісь потрясіння, чи а, конкретні такі ситуації, які можна розписати, чи відкинення може бути і навіть там поглядом? Тобто як собі простежити, що от я, а, а, мене ранить от це відкинення людей?
Це можуть бути звичайні буденні ситуації. Наприклад, там підлітки пішли на волейбол і когось вибрали в команду, когось не вибрали. Да, там, наприклад, людина розсилає резюме, щоб знайти собі роботу, і там з десяти вакансій її можуть обрати тільки на одну. Тобто це не обов'язково такі, знаєте, події, які викликають певне потрясіння. Це можуть бути звичайні такі події.
Угу.
І тут важливо зрозуміти, що я при цьому відчуваю, як мені з цим, як мені з цими почуттями, неприйняття, відкинення, чи формує це все моє життя, чи формує це все моє сприйняття, чи я можу відділити, що це лише подія, яка відбулася в моєму житті, вона про що свідчить. Можливо, я недостатньо добре підготувався до волейболу, да? Можливо, я недостатньо добре підготував це резюме, але це точно історія не про всього мене, це про певну подію в моєму житті. І далі вже ті висновки, які я зроблю з цієї події, будуть допомагати мені надалі будувати більш таке рішуче, можливе життя.
Угу.
Дякуємо. А, Надія, з чого почати шлях до цієї свободи, щоб бути собою і в стосунках, і перед людьми, і, і в молитві перед Богом? От як звільнитися від цього, від цього тягару і від тих рамок, які ми десь собі от нав'язуємо і ставимо себе в ці рамки?
Це така дуже глибоке запитання і дуже глибока тема, і якщо в людини виникає таке е, шлях до внутрішньої свободи, це означає, що людина на правильному шляху.
Так, так.
Це така дуже велика тривала подорож всередину себе, до певної тиші, до певної правди, до певної істини, яка є тут у моєму серці.
Угу.
І найперше, що би я рекомендувала тут, це щира розмова і щира молитва. І це не про страх, не про страх відкинутості, це про близькість, про близькість з Богом, про близькість з людьми, які оточують, це про глибину стосунків. Тут треба, знаєте, так дійсно відкрити своє серце, не прикрашати різними словами, а от дійсно відкрити своє серце до Господа і сказати: я не знаю навіть, Господь, як до тебе зараз молитись, або прийти до людини в розкаянні і сказати: я не знаю навіть, що тобі сказати, але я зараз тут, я досліджував себе, я знаю, що я хочу прийти до тебе з цією розмовою чи з цією молитвою.
І дуже важливо також перед цим, знаєте, зараз навколо нас дуже багато інформаційного шуму, стільки багато різної інформації, що ми перестаємо відчувати себе дуже часто, Бога і людей навколо. Тому важливо інколи взяти ось цю паузу, зупинитись і прийти в певне тихе місце. Як ходив Ісус, коли йому потрібно був цей зв'язок з Богом, він йшов в пустелю, йшов в якісь безлюдні місця, він шукав цієї тиші, тому що саме в цій тиші народжується істина. Там немає ніяких порівнянь, немає ніяких лайків, там є просто ти, такий, як ти є. І такий ти приходиш до себе, до Бога і до інших людей, справжній.
Угу.
Угу.
Дякую.
Що може ще допомогти прийняти себе справжнього, от з усіма слабкостями, так якщо ти вже себе зрозумів, хоча б частково відкрилося це бачення, так як навіть Давид просив Бога, покажи мені моє серце, досліди мене, що в мене там є, так? Коли ти вже це усвідомлюєш хоча б трішечки, як це може допомагати прийняти, не боятися, не боятися відкриватися, так, і бути вразливим?
Прийняття себе – це дуже важливий і такий найвідважніший крок, який людина може зробити у своєму житті. Дуже часто він болючий, дуже часто він може бути не зовсім приємним, знайомство з собою справжнім. Але прийняття себе – це такий необхідний процес, і він відбувається крок по кроку. Дуже важливо зрозуміти, що це процес. І знаєте, як от квіточка розпускається по лісток, по пелюсточку, так само цей процес, під час якого людина розкривається. І найголовніше, і найперше, що тут треба зробити, це усвідомити Божу любов. Тому що дуже багато людей розуміють і знають, що Бог любить мене, але що це міняє в їхньому житті? Поки ця Божа любов не пережита, не відчута всередині, вона не лікує, а тільки Божа любов може полікувати і показати оцей шлях до справжнього себе. В посланні до Римлян, до римлян є такий вірш: «Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сила, ні вишина, ні глибина, ані інше яке створіння не може відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі Господі нашим». І тут апостол Павло дуже цікаво пише: «Я пересвідчився». Тобто він не говорить про якусь любов, знаєте, яка була в когось.
Угу.
Він говорить про любов, яка була в нього, яка торкнулася, да, його серця, яка змінила його життя.
Хм. Сильно.
Тобто дати у цій Божій любові не просто бути словами, а прорости в вашому серці. І друга така, мабуть, більш людська порада – бути чесним до себе, без осуду. Бути чесним і дозволити собі бути інколи слабким. Відчути, що я можу бути десь заздрісним інколи, десь, можливо, жадібним, десь, можливо, гнівливим. Да, я можу бути таким. Але це певна якась хвилинка в моєму житті, да? І я можу сісти і проаналізувати, чому я такий був, що мене спонукало до такого стану, чи виснаження, чи роздратування, чи щось інше. Тобто признати в собі, що я можу бути різним, не тільки добрим, а з різними почуттями і емоціями, і прийняти себе таким.
Надія, дуже вам вдячні за ваші поради, і нехай дійсно це відгукнеться в серцях багатьох наших глядачів, які переживають щось подібне, тому що в кожного з нас є свої ці дискомфортні ситуації, коли нам десь складно бути такими, якими ми є, і нехай Господь дійсно допоможе і дасть мудрості, е, хто я є, і яке світло я несу, який приклад я показую, і найголовніше мати цей особистий мир в серці особисто кожній людині. Дякуємо, що ви були з нами, дорогі глядачі.
Дякую.
Знаю, що з пані Надією у нас буде ще одна не менш важлива розмова. Ось про те, що нас зупиняє. Тому до скорої зустрічі, Надія, скоро побачимось.
Так, наразі переходимо на невеличку паузу і повернемося вже з новою розмовою.